Прогноз на матч Прем'єр-ліги України, матч між командами Інгулець та Львів. Якщо розглядати, обидві команди зараз знаходяться внизу турнірної таблиці. Поєдинок буде за 6 очок, дуже важливий для обох команд. І думаю, що нас може очікувати дійсно непогана боротьба двох аутсайдерів Прем'єр-ліги. Якщо розглядати останні поєдинки команд, то Інгулець відіграв матч проти Металіста, де поступився 2-1, і в матч перенесеного туру 17 числа зіграв проти Динамо, де знову ж таки заслужено програв з рахунком 2-1, але дійсно показав, що в принципі моменти вони можуть створювати, десь на якийсь гол можуть награти спокійно. Якщо брати Львів, Львів поступився Чорноморцю 2-0, без особливих якихось шансів. Ну, хоча по грі, в принципі, напевно, результат не зовсім заслужений, не заслуговували вони такої прям одностайної поразки. Якщо розглядати по силам, думаю, що Львів, так як має більше часу на підготовку, це може зіграти позитивно для команди, і саме їх я вважаю невеличкими фаворитами в даному поєдинку. Думаю, що, скоріше за все, матч закінчиться перемогою саме команди Львів. Мій прогноз на даний поєдинок – перемога Львову.